Будь-яка підозра має бути, да, мотивована.
Включ.
В чому мотив? Е, в чому ми йдемо до суду, да?
Ідіть.
Я навіть свої речі доглянув. Ми, е, ну, ідіть. Ну, так а ви ж не пускаєте цю, обмежуєте у вільному пересуванні громадянина України, території України. Як? Підстави які?
Зараз вам зачитаю з закону, ви не проти?
Да.
Ну, щоб ви сказали, я відповідно до...
Так я ж хочу це почути. Якщо ви мені
А я вам зараз
Да.
надасте аргументи.
зачитаю, добре.
Ми ж спеціально, і я просто читав закон про національну поліцію, чи як він там називається, і я знаю, що такого немає там.
Я не буду, я...
Такого немає. Обмежувати е, вільне пересування без мотивованого рішення суду. Ну, не знаю. Е, там я щось пам'ятаю, там навіть про, там щось навіть проникнення, в частині проникнення до якоїсь власності, тільки коли переслідування, там якесь ще щось. А такого я не, не, не бачив і не чув, щоб людину обмежували пересування, тим більше він йде до суду, де будуть зареєстровані його персональні дані.
Да, я ж.
На проході є наказ спільний М В С Д С У.
Ви якось.
Він е, пройде до суду.
Один із аргументів закону про нацполіцію, стаття двадцять три, основні повноваження. Ви знімаєте мене, скажіть мені про це.
Да, да, да. Не, не скажу.
Зробіть два кроки назад.
Не хочу.
Зробіть два кроки назад.
Не хочу.
Отут знаходитесь, ви мені заважаєте. А я спілкуюся з вашим громадянином.
Нет. Нет. Я хочу с ним стоять.
Ви будете стояти там, де я вам сказав.
Нет, нет. Спорим?
Спорим.
Спорим.
Патрульний, заберіть його.
Забери.
Відведіть його.
Куди? За що?
Покажіть йому місце.
Стоїте. За що?
Я сказав, ви мені заважаєте тут.
Ти що мені, ти що мене штовхаєш?
Отут стоїш, поняв?
Ти що мене штовхаєш? Ти що штовхаєш мене?
Отут стоїте.
Стої, я стою там, де мені захочеться.
Зачитую, основні повноваження поліції. Повторюю, основні повноваження поліції.
Дивись, як спілкуюся.
Закон про нацполіцію.
Заважаєте? Чим я заважаю?
Працювати.
Не трогай мене взагалі руками своїми брудними.
Перше. Поліція відповідно до покладених на неї завдань. Перше. Здійснює превентивну та профілактичну діяльність, спрямовану на запобігання вчинення правопорушень. Вам достатньо цього?
Ні.
Ну тоді ви вільні можете йти в іншу сторону, де вам зручніше.
Ми хочемо йти до суду.
Йдіть. Але після того, як ви, я вашу сумку, сумку, особисті речі бачу, а його ні.
Йдемо. Да. А він не, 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 не дає дозволу на огляд своїх
І що це означає?
Я вживаю по пункту десять тої ж статті двадцять три, вживаю заходів для забезпечення публічної безпеки і порядку на вулицях, площах, стадіонах, у
особистих речей. Можна ваше
А як я по...
парках, скверах, стадіонах.
посвідчення?
як я порушую публічний порядок?
Посвідчення. Богдан, посвідчення. Мені потрібно ваше посвідчення. Посвідчення мені потрібно.
Хто ви такий?
Конь в пальто, мені ваше посвідчення, будь ласка, негайно, негайно.
Конь в пальто.
Негайно мені по своє посвідчення.
Чому він тут до цього часу стоїть? Він мені заважає, я спілкуюся з цією людиною.
Ви мені заважаєте, ви мені заважаєте.
Забери його, просто забери.
Я тебе... Ти що мене, ти що мене штовхаєш?
Сказав відійти.
Ти що, застосовуєш фізичну силу до мене?
Згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, ви повинні виконувати вказівки поліції.
Застосовуєш фізичну силу до мене? Далі що? Ви повинні виконувати, а ви не повинні виконувати. Ви що, ви що мене б'єте? Ви що мене б'єте? Виконуйте мої законні вимоги.
Хто ви такий, щоб виконувати ваші вимоги?
Громадянин України.
Ви куди йшли до суду?
До суду.
Рухайтесь!
Не буду.
Ну то чого ви стоїте, провокуєте працівника поліції?
Громадянина. Чим провокую?
Ви мене провокуєте.
Посвідчення! Бігом!
Посвідчення сказав. Посвідчення сказав, бігом.
Трошки простіше, поняв?
Не простіше. Посвідчення бігом.
Я посвідчення покажу і вас затримаю.
Будете затримувати? За що? Я не бачу. Я не бачу посвідчення. Я не бачу посвідчення. Тупорилий ти. Я не бачу посвідчення. Дальше від мене посвідчення. двадцять п'ять сантиметрів від зору нормального. Мединський Володимир Васильович, командир роти. Посвідчення два нуль тридцять чотири п'ятдесят дев'ять. До нуль четвертого нуль сьомого дев'ятнадцятого року. Застосував фізичну силу до мене безпідставно. На першу вимогу не пред'явив посвідчення.
Це ваша думка така.
Не думка, це відео є. Е, стукав мені по лобу своєю правою рукою, стукав мені по лобу, ти зрозумів?
Будете показувати. Все написав, все сказав?
Ні, не все сказав. Буде скарга, буде позов. Розумієш, за приниження честі гідності.
На та ви спілкуємося.
Не...
А ви маєте виконувати стать...
Чим зобов'язано на ви? Чим зобов'язано?
виконувати працівника поліції.
Законні, законні вимоги, законні. Що ти трогаєш мене? Ти ненормальний, ти розумієш? Ти ненормальний.
Не ти, а ви, бля.
Ти будеш ти для мене все життя. Ти. Ти будеш для мене все життя. Якщо ти мене зараз хоч пальцем тронеш, будеш суди, засужу тебе.
Ви поїдете зараз до суду не просто так, а при наявності протоколу, ви зрозуміли?
Не поїду я до суду. Якого? За що протокол?
Я вимагаю у вас певних...
За що протокол?
У мене є вимога, ви повинні її виконати.
Яка вимога?
Якщо ви законопослушний громадянин.
Законна? Це незаконна вимога.
Це ваша думка, а це визначить суд, встановить.
Незаконна. Незаконна.
Це зрозуміло?
Яка до мене вимога зараз?
Про що ми зараз говоримо взагалі?
Я хочу прийти зі своїм представником до суду.
Ідіть! Так рухайте!
Ви мого представника, ви обмежуєте доступ до суду.
Вам попросив працівник поліції показати особисті речі.
Ви обмежуєте доступ. Вам відмовили. Вам відмовили.
Ну і все, значить, він не рухається туди.
Чому він не рухається?
В мене є підстава вважати його небезпечним.
Чому? Дивіться, ця людина небезпечна. Подивіться на цю людину. тридцять два кілограми живого весу. З, з пончиками, з закваскою. Ми йдемо до суду, там будуть зареєстровані наші персональні дані при вході до суду. Це територія не суду зараз, це, віль, це Україна вільна. І людина, яка е, стверджує, що має вищу юридичну освіту, тільки що по- по- побила мене в лоба своєю рукою, побила в лоба.
Я вам показував посвідчення, шановні, яке ви казали, що не бачите.
Якщо б я тобі, я запрошую тебе в спортзал, тебе в спортзал, поза твоїм е, цими, знімаєш форму. Якщо ти хочеш мені щось постукати по лобі, ти ненормальний, ти ненормальний, тому що я не застосовував фізичну силу до тебе.
Ви все сказали? Будь ласка, закрийте вже рот і йдіть до суду. Бо я зараз буду, бо ви порушите порядок, ви щите тут.
Закрить рот, я не буду затикати рот. Кожна особа, кожна особа є вільна у виразі своїх.
Якби я міг, я б звідси пішов і не слухав образ на вашу користь.
Да, да,
Але так як я виконую тут обов'язки, ви підете.
да.
В іншому випадку ви припините з моєї подачі.
Чому? А яка образа, що ти ненормальний поліцей, ти ненормальна людина.
Ви мене ображаєте, шановний.
А ти мені по лобі постукав, ти мені не ображаєш.
Бо ви не бачили мого посвідчення, я вам показував якомога ближче його. І не по лобі постукав, а показував якомога ближче.
Ти мене за палець цей хватав, за палець цей мене хватав.
Бо не потрібно мене тикати в мене ним.
Ти, бу- я буду тикати, що я порушую?
Уважаемый, я могу я проявить интерес?
Я буду тикати до кінця життя тобі.
Какие основания предполагать человека небезпечным?
Я буду тикати. Арештуй за мене, затикати. Арештуй мене, застрель мене, я буду тикати тобі. Або будь послідовним в своїх діях, якщо ти вважаєш, що це порушення.
Я послідовний в своїх діях.
Тоді арештовуй мене, я хочу на це побачити. Будь ласка, арештуйте мене, я буду тикати на тебе. На цього буду казати ви, бо він трохи нормальний ще. Хоча він виконує незаконні вказівки, теж мене штовхав. Ти чого мене штовхаєш? Це застосування фізичної сили. Чого ти мене штовхаєш?
Я вам сказав, де стояти, а ви не виконуєте вказівки.
Чого ти мене штовхаєш?
Сказав два метри стати від мене.
Я не хочу два метри стояти від тебе. Яка підстава стояти від тебе два метри?
Нормально.
Яка у мене... Я людина, яка йде до суду з плюшками. Який я терорист, нафіг? Який мотив підозрювати мене чи його? Дивіться на цю людину. Він його підозрює.
Мотиви були названі, ми говоримо ні про що.
Ми йдемо до суду.
Ми повторимося.
Проведіть нас до суду. Пересвідчите, що ми нормально йдемо на судове засідання на дванадцяту годину.
От я вважаю, що я можу не дійти до суду. Проведіть як правоохоронний орган мене до.
Ви ж захищаєте громадян.
Я не можу відійти від пункту, де від
Чого не можеш?
А якщо я вважаю, що мене там застрелять?
фільтраційного пункту. То ви собі вважаєте.
От я.
Там є працівники поліції, які патрулюють, звертайтесь до них.
Коротше, я не знаю, чим це. Оце, оце командир роти. Чуваки, це командир роти.
Показуйте речі.
Це командир роти.
А що я маю? Я...
Він вважає, що його принижують.
Ну ви, значить,
Якщо тебе принизили, то будь послідовним.
Для чого вам шукати речі?
Стріляй, або ламай мене, або щось арештовуй. Не можна постукати по лобі людині і потім стояти і морозитися.
Уважаемый, вам статья тридцать четвёртая известна, на которой вы имеете право э, обыск речей произвести?
Ні, та це догляд з його згоди, але він не дає згоду, і воно не пускає нас.
Он не дає згоду.
І воно нас не пускає до суду через всю територію. Він каже, обійди. То який сенс, що ти тут стоїш, якщо людина, терорист, може обійти тебе з гранатою і піти іншою дорогою? То якщо у тебе мотивована підозра, то, будь ласка, перевір е, о, документи у цієї особи по армору, по тим всім даним. Яку, що тобі рюкзак мій дасть? Що тобі рюкзак мій дасть?
дуже приємно, гарно поспілкувалися, предметна розмова.
Так а чого ти мені зараз не кажеш, відійди на два метри?
Можете йти.
Чого ти такий неборзий зараз?
А я вибрав позицію, нормальна позиція. Два метри мені цього достатньо.
Так це не два метри, це метр максимум.
Кстати, закрой рот и не вещи, это тоже оскорбление
Я, я, я там, де стояв, я там і стояв. Чого ти мені переставляєш мене? Там, де, там, де хочу, там і стою.
при исполнении служебных обязанностей.
Для чого ти мене переставляєш? Постукав мені по лоба, коротше, своєю рукою.
Ну, этого я не слышал, а закрой рота и не
Я б тобі так постукав на лоба.
Не
вещи я
Знімай, знімай,
страшно, шановний, будь ласка,
слышал
послухай,
заспокойтесь.
и видел.
командир роти. Знімаєш свою форму, я залишаю свої контакти, набираєш мене.
Заспокойтесь, говорю.
Ми зустрічаємося в залі спортивному.
То буде багато честі.
І я тобі розкажу, і я тобі потім настукаю по лобі.
Я вам, це я розкажу. Угу.
Настукаю по гражданці. Розумієш? Ти просто користуєшся.
Які ви, які ви всі переконані в своїй силі, да?
Да. Ні, я б тебе просто як мужчина мужчину би наказав за те, щоб ти не розпускав руки, на, переховуючись за своєю формою, за своїми наганами, за законом від мене.
А думаєте, я не можу?
Я законослухняний громадянин, юрист, фахівець у галузі права. Я знаю, що я правий.
А ти програєш в суді, бо буде поданий позов.
Да, да, я Йдіть подавайте.
І за тебе держава, не дакай, за тебе держава буде сплачувати за правову допомогу витрати, пов'язані з розглядом справи.
Ви будете показувати? Не будете показувати.
Він не буде показувати тепер.
Я вам, я вам переш... я вам перешкоджаю.
Так, він, ви можете. Ця розмова буде безпредметна і він ніколи не
Все.
Я вам перешкоджаю.
піде. Ви запізнитесь до суду.
Я вам перешкоджаю внесенню служб.
Ну зараз, ви розумієте, що зараз принципова позиція?
Я вам перешкоджаю.
Вон людина йде з сумкою.
Вам зробив просто зауваження
Да, да.
У вас
поліцейський для того
Послухайте мене,
позиция принципиальная или
показати.
послухайте мене. Я вам зараз перешкоджаю нести службу.
законодательная?
Перешкоджаю зараз нести службу.
Ні, ви не зрозуміли. Ви рухались до суду, правильно?
Я вам, я, я вам зараз перешкоджаю нести службу.
Ні, я її виконую так.
Ну так а що, що ви до мене взагалі звертаєте?
Я так її виконую. Для того, бо ви здійснили прохід на територію, яка є
Де я,
Мот...
частково,
які?
Підозра мотивована чим?
ну чи здійснюєте, скажімо так.
Куди я стою?
Бляха-муха.
Ви зараз ніби в даний час хочете йти до суду, правильно?
Куди? Це ваше припущення, йти кудись тут.
Ви так сказали.
Да
Ну що,
Я з
яка різниця, куди він
так.
ваших слів сприймаю.
хоче йти? Яка різниця, куди він хоче йти?
Я, я з ваших слів сприймаю так, щоб ви сказали, я йду до суду. Правильно?
Я зараз йду до суду.
Ну, з ваших слів так.
Куди я стою тут? Де ви, де суд?
Ну, то ви, то ви будете тут постійно стояти. За мною знаходиться помаранчева будівля.
Це, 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 це не ваша е, проблема.
Один простой вопрос. Чем мотивована підозра?
Я хочу, а хочу тут, а хочу не тут. Ну, яка вам різниця?
Сумками, наличием сумок.
У вас є місце е, служби нести? Є. Так стійте.
Ми прийшли до вас для того, щоб запитатися,
Для чого ви мені
Ребятня, а я ж оттуда вышел с
метою оглянути.
запитуєте? Я прийшов, мені, я так хочу на вас подивитися.
рюкзаком побольше, чем у них.
Це що, це що,
Це просто принципова фігня.
Супер, ви подивились на мене?
Це просто
це щось змінює?
Ну, да,
принципова фігня.
Ні, не змінює. У вас є місце служби?
я скину свой рюкзак
Я в шоці.
Несіть. Я вам перешкоджаю? Ні. Так що ж?
на фоне. Смотри, а я не террорист, у меня побольше рюкзачок.
Я вам перешкоджаю зараз нести службу?
Ну, на, на террориста больше похож, чем я.
<laughs>
Чем он, по крайней мере.
Які питання до мене? Я стою, бо мені так хочеться. Якщо вас тут поставили, тут, то стійте.
Це якийсь стран, дуже странно.
Мене, для мене це все одно.
Людина просто хоче, щоб ми обійшли іншою стороною, щоб мимо нього не
Чи ви будете тут, чи там.
А еще перед этим тут с
проходили.
Мені тут приємно стояти, я стою.
коктейлями стояли, и никто не подошел двадцать минут.
Супер.
Мені приємно там стояти, то я піду і там буду стояти.
Ну, это не коктейли были,
Мені приємно.
Взагалі клас.
муляж, выглядели как коктейли.
Ви обмежите зараз конституційні, е, конституційні права людини. Обмежуєте. У нас не надзвичайний стан.
Я не можу слухати всіх, я спілкуюсь не з вами, я спілкуюсь з ним.
Да яка різниця? Я його представник. Я його представник.
Ну, де документи, що ви представник?
У мене є документи. Не перебач...
Добре, дякую.
Ми в суді все з'ясуємо, хто чий представник. А можна нам наряд
Я вас, я просто не зрозумів вашу.
Ну ви стоїте, стійте, чого, чого?
на Оболонський районний суд?
Будете кудись йти? Збираєтесь кудись?
А вас це так хвилює?
А, яка тут адреса? Маршала Тимошенка.
Я вільний в пересуванні. В чому питання? Чому полягає питання це?
А яка адреса? А яка тут адреса?
Я, я вільна людина в пересуванні.
Маршала Тимошенко два е.
Куди я йду, це не, це не ваша.
Два Є. Да.
Це.
А мені, у мене протиправні дії з боку патрульної, патрульної поліції, машина тридцять один шістдесят чотири. Вони обмежують наше право вільно пересуватися. То.
Люди, лю- вони е, без догляду наших особистих речей, ми повз них проходили, без догляду наших особистих речей обмежують наше п- конституційне право вільно пере- переміщатися територією України. У них немотивована підозра. Е, да, зупинили, не, не пропускають до суду. Ні, ми е, без автомобіля, ми пішком.
Что, до этого камеры не было?
Калько Дмитро Олексійович. Олексійович. Да, нас не пускають до суду, поки ми не пред'явимо свої е, особисті речі.
На вулиці, на вулиці.
Е, на вулиці, на вулиці.
За тридцять метрів до входу.
А, да, да. Значить, за тридцять метрів до входу на, нас не пропускають, поки ми не пред'явимо свої особисті речі.
У нас
Да, да. Да.
Кстати, у вас есть распоряджение суду, на основании которого вы не пускаете?
Не, у них закон. Общая фраза.
Нет, дело в том, что у меня есть это распоряджение. Я